Сьогодні поговоримо стосовно захисту населення від високих тарифів по жкх. Як уникнути великих тарифів на сплату комунальних послуг? Звернутися до мене на електронну адресу academic.lawyer@proton.me, отримати юридичну консультацію, як не платити за комунальні послуги взагалі ніколи, та знати свої права та обов'язки стосовно цього. Багато є шахраїв з громадських організацій, які вганяють людей в мільйонні борги стосовно несплати комунальних послуг. Чим це закінчується? Це закінчується блокуванням рахунків, це закінчується арештом майна, і потім ці українці, люди, громадяни звертаються до мене за юридичними послугами стосовно розблокування рахунків та стосовно вирішення питань з заборгованістю по житлово-комунальним послугам. Також я вирішую ці питання, як уладити ці питання з житлово-комунальними послугами. Тому звертайтесь до мене. Також не потрібно вестися на багнет нації та інших псевдозахисників, як Мар'ян Чава. Вони обіцяють вам, що ви можете взагалі не платити за послуги жкх, а потім вам прийде борг, і ви все одно сплатите вдвічі більше, ніж той борг і сума боргу. Повірте, є законні методи не платити взагалі ніколи і уникати боргів за комунальні послуги в цілому. Деякі, хто до мене звертається, пише, що насправді це є чесно стосовно того матеріалу, який я даю людям і продаю за 500 гривень. Звичайно, чесно, шановні українці. Те, що пропонує Багнет Нації, також те, що пропонує Доста України, вганяє вас в борги. І ви потім все одно прийдете до мене стосовно списання ваших боргів.
То є шарлатани і не юристи, а я юрист і магістр права. У них немає юридичної освіти. Тому вони не можуть надавати такі послуги. Вони не виграють суди. Стосовно того, що вони скасовують судовий ордер на те, що скасування вашого боргу, це не скасовує ваш борг, а збільшує ваш борг потім. Постійно, згідно нової судової практики, не можна скасувати судовий наказ потім, коли буде новий позов до суду з більш великою сумою, і ви не зможете це вже скасувати. Навіть стаття була проти цих шахраїв, проти ДОСТА України, як він себе позиціонує ДОСТА Україна. Також це були шахраї з багнету нації, тому не ведіться на їхні пропозиції. Це вам буде коштувати тисячі гривень. Звертайтесь краще до мене, щоб знати свої права та обов'язки. Я врятую пенсіонерів, соціально незахищені верстви населення від сплати комунальних послуг в дуже великих розмірах, від великих платіжок. Якщо вам треба, вам треба за 500 гривень вирішення ваших проблем одразу і назавжди. З системою ЖКХ. Крапка. До чого призводять твердження ДОСТА Україна та багнету нації Остапа Стахіва, цих шахраїв, які кажуть, що не потрібно платити за комунальні послуги, потрібно судитися. До чого це призводить? Ну, там скасовувати наряд наказ, потім у людей блокують всі рахунки, потім ці люди звертаються до мене за юридичними послугами, тому що вже багато постраждалих від цих недошахраїв. Вони вганяють людей в борги і кажуть неправду. Взагалі, їх методи лише вганяють вас в борги. Не ведіться на їхню брехню стосовно того, що потрібно просто не платити. Є законні методи не платити за комунальні послуги. Те, що вони пропонують не платити просто на підставі того, що це приватні фірми, нема договору з цими фірмами, розвінчаю міфи. Навіть якщо у вас нема договору, а ви отримали цю послугу і отримаєте, то ви зобов'язані заплатити за цю надану послугу.
Тому ось ці шахраї тим і займаються, що маніпулюють стосовно офшорних рахунків тих підприємств. По-перше, це потрібно в судовому порядку довести. По-друге, це потрібно відкривати кримінальні провадження. Жодних кримінальних проваджень за їхніми позовами не відкрито, не розслідувано. Тому це псевдозахисники, які лише вганяють людей в борги. Вже тисячі боргів по країні завдяки цим компашкам і псевдоорганізаціям, які вганяють пенсіонерів, соціально незабезпечених версти населення, а таких 90%, у фінансове рабство до цих дармоїдів по системі ЖКХ. Тому, щоб такого не було, звертайтеся не до них, а до мене. Я вас врятую. Ціна цього питання коштує 500 гривень. Зеконом тисячі гривень на комунальних послугах вже зараз. Знай свої права і обов'язки. Це потрібно знати. Я окремо пояснюю, як не платити законно. Тому навіть ціла стаття була проти багнету нації та ДОСТА України стосовно як вони брешуть. Є така стаття в інтернеті, почитайте, будь ласка. Стосовно неоплати за комунальні послуги, стосовно скасування судового ордеру. І що відбувається після цього. Почитайте уважно цю статтю, можна знайти. Щодо розвінчання міфів про цих недошахраїв, які лише роблять погано людям, вони не захищають вас, вони дурять вас. Саме дурять. Слава Україні! Тому не потрібно вестися на цих шахраїв з багнету нації, з ДОСТА України. Вони є шахраї. Чому шахраї? Тому що вганяють довірчивих людей, довірливих, в борги, в мільйонні борги. А потім облгази усі їх борги забирають майном їхнім, конфіскацію банківських грошей, блокуванням банківських карток. А потім до мене звертаються масово люди стосовно розблокування цих карток і вирішення питання. А потім дивуються, як це відбувається, чому ці шахраї досі працюють, чому досі їм дозволяють ще працювати у якості громадських організацій. Я б на місці Мін'юсту взагалі скасував їм реєстрацію, тому що їх юридичні послуги не є юридичними послугами. Хочу звернути увагу Мін'юст.
що їх юридичні послуги не є юридичними послугами, вони вганяють людей в борги. Саме так і ніяк інакше. Вже багато тисяч людей від них постраждали, які звертаються до мене за юридичною консультацією стосовно врятування їх майна, щодо розблокування їх рахунків і зняття арешту на їх майно. Розумієте, що відбувається? Завдяки отим дармоїдам, які просто беруть гроші і надають неякісні послуги, неякісні юридичні послуги. Тому я вимушений поставити в цьому крапку, дуже жирну крапку. Що Мар'ян Чава бреше стосовно комунальних послуг, що бреше багнет нації, усі вони брешуть. Це вже було доведено в журналістській статті. До чого це призводить? Можете знайти і почитати. Тому робіть висновки. Звертайтеся краще до мене, я вас захищу від свавілля комунальників, які вимагають від вас тисячі гривень. А ви знали, що можна не платити тисячі гривень? Знай свої права і обов'язки. Обов'язково підпишись, роби лайки, донати до цього відео в описі до каналу. Також роби репости цього відео в соціальних мережах, розповсюджуй його. Тут кажуть правду, про яку не каже Мар'ян Чава, Багнет нації, Влад Акулов, він же з багнету нації, Остап Стахів, вся ця недокомпашка разом з Балахніним, які створюють сеперські псевдоутворення, паралельні органи влади. Ось чим вони займаються. А потім плачуться, що до них приходить СБУ. А хто створював паралельні органи влади? Ви. А маєте право? Ні, не маєте. Так і живемо, шановні українці. Тому ми обов'язково їх переможемо. Обов'язково. В чому переможемо? Правдою про них. Про те, що вони публічно займаються брехнею юридичною. Вони не до юристи, не до адвокати. А я юрист. У мене досвід юридичної діяльності 14 років.
А вони не до юристи. Я магістр права, а вони не магістри права. І тягатися з ківаловськими ніхто ще не міг і не може. Ми завжди перемагаємо цих шахраїв. Ми виведемо всіх на чисту воду. Тому досить брехати, кажіть правду, ви ж шахраї. Стосовно того, що ви дурите людей по житлово-комунальним послугам. Навіщо ви це робите? Думаєте, що всі гроші світу заробите? Чи що? Чи вганяючи людей в борги, це вас доводить до кайфу? Того, що люди в боргах. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Консультація юридична по темі тцк та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Окрема юридична консультація по тцк СП, коли не будуть працювати норми права, коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Стосовно складності вашого питання по кримінальному процесу і кримінальному праву або кримінальної справи стосовно вас особисто. Також підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok канал. Разом доб'ємо до 10 тисяч підписників. Також становись обов'язково спонсором цього YouTube, TikTok, Instagram каналу. Жми на кнопку спонсорство в описі до цього відео. Обов'язково. Не забувай ставити лайки, репости, коменти, плюсики, а також писати, які ти хочеш бачити теми в наступних відео. Ми обов'язково розглянемо разом з вами ці теми до наступних відео. Також я консультую стосовно, як вести бізнес і водити автомобіль в статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також ви можете в мене замовити витяг за кодом ЄРДПО стосовно ваших контрагентів або будь-яких юридичних осіб, державних установ, недержавних установ. Замовляй обов'язково. Звертайся на електронну пошту academic.lawyer@proton.me.